Дев'ятниця перед Різдвом. День четвертий. Надія Марії. Послання Цариці Миру, двадцять п'яте листопада дві тисячі восьмий рік. Меджугор'є. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю в цей благодатний час молитися, щоб маленький Ісус народився у вашому серці. Він, котрий є самим миром, нехай через вас дарує мир цілому світу. Тому, дітоньки, моліться без перестанку за цей бурхливий світ без надії, щоб ви стали для всіх свідками миру. Нехай надія потече вашими серцями, як ріка благодаті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Маріє, з тобою ми в безпеці. Поруч із тобою надія не помирає. Святий Йоанн Павло Другий сказав, Меджугор'є – це надія для цього світу. Мати надії, надихай нас прикладом свого життя. Ти сяєш для нас, наче яскрава зоря посеред темної ночі цього часу. Ти кажеш, ви моя надія, ви моя радість. Ти говориш, що той, хто молиться і любить, нічого не боїться, й у нього є надія. Даруй нам ласку уподібнитися до Тебе. Твоєю надією відкрий наші серця для народження в них Ісуса, аби Він став нашою єдиною надією. Допоможи нам бути Твоїми простягненими руками, руками любові для тих, хто заблукав і втратив надію. Разом із Тобою ми просимо, щоб здійснилися Твої наміри і плани миру. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна. О Володарко наша, заступнице наша, посереднице наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас. Амінь. Царице миру, молися за нас.